Доброго вечора, глядачі. Вас вітає відеопортал «Ужінформ». Мене звати Олександр Ганусин, і сьогодні ми разом з вами будемо спілкуватися на дуже актуальну в наші дні тему, а саме брудні технології та чорний піар на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і спілкуватися ми на цю тему будемо, звісно, що з нашими гостями. У нас сьогодні в студії активіст Ужгородського Євромайдану, кандидат в депутати обласної ради Юрій Світлик. Доброго вечора.
Вітаю.
А також ще один кандидат в депутати обласної ради Олександр Довгош. Вітаю.
Доброго вечора.
Ну що ж, уже менше місяця залишилося до місцевих виборів, до двадцять п'ятого жовтня, коли кожен із нас, кожен із наших громадян зможе зробити свій вибір для того, щоб змінити не тільки країну, а і своє місто, свій район, свою область. І тому питання зараз до вас таке, до обох. Як ви вважаєте, на цих виборах, саме на цьогорічних, наскільки масштабною може бути використання оцих брудних технологій, чорного піару у порівнянні із минулими виборами, і з минулорічними виборами? Давайте, Юрій, з вас розпочнемо.
Ну, кампанія буде однозначно брудною, і я думаю, що бруднішою, ніж всі попередні, тому що ми вже бачимо ці, ці моменти. Навіть до початку офіційного старту виборчої кампанії вже почали лити бруд одні на одних. Ну, що сказати, <clears throat> на моє власне переконання, з такими темпами від виборів до виборів ми скоро докотимось до, ну, якихось таких речей, які, до якоїсь межі, яку не можна переступати. Але що, що найбільш дратує, то це той момент, що політики, люди, які в цій системі варяться вже двадцять років, вони поливають один одного брудом <clears throat> в ефірах там, чи десь у своїх виступах, а потім <laughs> вечором, як правило, збираються і разом паряться десь у баньках або в саунах і п'ють коньяк.
Так.
Тобто це все шоу, <clears throat> на моє, на моє переконання, ви розумієте? І людям просто показують красиву картинку, виборцям.
Олександр, ви погоджуєтеся з Юрієм, що ця кампанія буде ще бруднішою, ніж всі попередні? Невже зможемо переплюнути Чернігів? Легендарний двісті п'ятий округ.
Я думаю, що переплюнути зможемо, хоча б тому, що по кількості кандидатів місцеві вибори перевищують кількість будь-яких кандидатів в народні депутати України. Це перше. Я не думаю, що щось нове ми побачимо і щось буде нове технологічно апробовано на цих виборах. Все буде, так би мовити, по-старому.
Тобто стара, стара методика.
Абсолютно, так. І ми побачимо ті ж е, брудні технології, які використовувалися і на попередніх, як виборах народних депутатів України, так і місцевих попередніх виборах. Єдине, що я хочу зауважити, що ми проводимо ці вибори за новим законом про місцеві вибори, тому в ньому є багато таких заплутаних речей, які дозволять чи не дозволять нам провести вибори кристаль...
кришталево чисто, але є багато недоліків в цих законах, в цьому законі, перепрошую, і е, багато хто спробує скористатися цими недоліками, в тому числі і використовуючи брудні технології на виборах.
Зрозуміло. Ну що ж, у обох наших гостей досить песимістичні очікування від місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого, тому давайте більш реалістично.
Я перепрошую, мені здається, більше реалістичні, а не песимістичні.
Можливо, подивимося. І давайте зараз трошечки конкретніше поговоримо про ті технології, які можуть використовуватися брудні або вже використовуються. Наприклад, є така чудова технологія, як на мене, як кандидати-клони, тобто кандидати, які мають таке саме прізвище, як і інший кандидат.
Ну, за моїми даними, зараз на посаду міського голови Ужгорода фігурують <clears throat> двоє, дві людини з прізвищем Чубірко, дві людини з прізвищем Ратушняк, дві людини з прізвищем Андріїв, дві людини з прізвищем Чадей. Причому <laughs> Віктор Чадей сам не зареєструвався, той, який збирався кандидувати. Дві людини з прізвищем Качур. Ну, як це охарактеризувати? Я знову ж таки вертаюся до сказаних слів. Люди зі старої системи, <clears throat> ну, ті ж самі регіонали і всі інші, які двадцять років керують Україною, у них немає що сказати виборцю і немає з чим йти до людей. Тому вони займаються такими брудними технологіями. Вони просто е, вони більше ні на що не здатні потенційно, ви розумієте?
Тобто це вже така звичка на кожних виборах використовувати одну і ту саму гру проти своїх опонентів.
Ідуть стандартні технології з розрахунку на те, що прийде стар... людина похилого віку, не розбереться десь у імені чи по батькові, якщо людина Ратушняк Сергій Миколайович чи Ратушняк Сергій Володимирович, то зрозуміло, що якусь, якийсь відсоток чи два, чи три відбере клон цього кандидата. Ну і так далі. Стандартні чорні технології.
Абсолютно вірно. Перепрошую, повторюсь, нічого нового в цьому немає. Апробована технологія реєстрації двох, трьох і більше кандидатів за одним прізвищем. Звичайно, за результатами, а у нас буде двотурові вибори на мера міста, слід очікувати. Звичайно, на результати першого туру трошки вплине таке розпорошення голосів після першого туру, тому що помилки під час голосування, особливо під час голосування людей похилого віку, будуть, на жаль. Але, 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 можливо, треба буде звернутися там до Центральної виборчої комісії, можливо, за якимись роз'ясненнями для того, щоб саме чи нумерувати, чи, можливо, там в бюлетенях, ну, можливо, я не можу там напевно сказати, для того, щоб ідентифікувати могли люди саме е, своїх кандидатів, е, за кого вони би хотіли віддати голос, за кого вони там вболівають.
Щоб просто правильно розібратися, за кого вони хочуть поставити.
Абсолютно, так, абсолютно.
Ну, наскільки...
І тут треба, очевидно, штабам кандидатів підійти з відповідальністю, за своїх кандидатів, да, щоб вони максимально чітко роз'яснили, під яким номером, прізвище, ім'я по батькові, чітко було ясно виборцю, за кого їм голосувати. Саме симпатикам того кандидата, за якого вони готові віддати голос.
Ну, тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то ця от технологія так званих кандидатів-клонів, вона більше розрахована на людей похилого віку або тих, хто, можливо, до кінця не знає, як правильно по батькові того кандидата, за якого вони хочуть проголосувати.
Ну, я би не думав, що це розраховано на категорію виборця та людей похилого віку, але в цілому розраховано на будь-якого виборця, який може бути неуважним, з тих чи інших причин не розбере.
Але багато відсотків голосів може забрати ця технологія, чи ні?
Якусь частину, я підозрюю, що можливо буде.
Багато ні, але частку якусь так. Ну, на минулих виборах парламентських ми бачили п'ять ковачів в Ужгороді. <clears throat> Причому один з них так само Василь. Тому, і, до речі, вкупі ці чотири забрали там якісь чи, чи півтора, чи два відсотки від основного Ковача.
Ну, але, наскільки я розумію, на кінцевий результат це не вплинуло, але були такі сподівання.
Зрозуміло, добре, перейдемо до наступного питання. У місті та й взагалі по області з кожним днем стає все більше і більше білбордів, з яких наші політики обіцяють нам контрактну армію, обіцяють нам зниження тарифів, і, ну, і багато чого нам обіцяють. Нещодавно була така трошки скандальна історія про те, що одна із також із дуже відомих партій розмістила білборди, на яких написала «Влада руйнує мир на Закарпатті». Уже зовсім недавно на одному також із провладних бордів, до, до речі, з'явилися наклейки, на яких було написано щось також типу цього «Влада і бандити разом». На ваш погляд, ось така війна білбордів, вона взагалі, в принципі, може принести якийсь результат тим, хто її веде?
Я думаю, перепрошую, що замовники цих білбордів знають, про що пишуть. Очевидно, влада і бандити <laughs> разом. От, з одного боку, а з іншого боку, якщо дивитися там питання, які є на білбордах, мені здається, що трошки вони відрізняються від риторики місцевих виборів. Бо, допустимо, не питання місцевих виборів, там контрактна армія, та, трошки, мені здається, більш треба йти на місцеві вибори з проблематикою саме вирішення питань місцевих громад, а не з питань точки зору, які можливо вирішувати в загальнодержавному масштабі.
Так, ну, наприклад, Оноківська сільська рада навряд чи зможе вирішити якось питання із пониженням тарифів.
Абсолютно. Я думаю, дивіться, навіть якщо ми беремо контрактну армію, якщо я не помиляюся, не буду зараз називати, щоб не помилитися, але як мінімум це питання експлуатують дві політичні сили щодо контрактної армії. Я бачив білборди на трасі Київ-Чоп, і одне і те, одне, одне і те ж гасло білборду, і невідомо, хто у кого перехопив ініціативу.
Хто, хто перший розпочав? Юрій, у вас на цей
Хто перший там.
Всі, всі ці, ну, це, по-перше, це дешевий популізм, а по-друге, ці технології таких загальних фраз <clears throat>
рахунок?
розраховані на неосвіченого виборця, на виборця, який не розбирається в ситуації, який просто ведеться на якісь красиві картинки. Але, слава Богу, цього виборця з кожним роком в Україні менше. І це мене радує, і я думаю, що в Ужгороді виборців прогресивних думаючих вже є, ну, критична маса. Я не знаю, скільки відсотків, але думаю, вони, вони вже приближаються десь до половини виборців міста. Тому чим далі, тим, тим, тим менше буде такого впливу. І люди будуть розуміти, що те, що пише е, пенсіонерка Юля про те, що контрактну армію на місцевих виборах Ужгородська міська рада збудує чи забезпечить, ну це <laughs> розумними словами не можна висловити. Або там Оноківська сільська рада зменшить тарифи для всієї України, це теж смішно. <clears throat> Ну, поки що це рівень наших, нашої політики, на жаль, рівень нашої політики.
Ну, тобто,
Політичні партії не доросли до предметної розмови з виборцем на рахунок стратегії, стратегії, на рахунок розвитку в майбутньому. Вони говорять якимись аморфними фразами, популізмом.
зрозуміло. Ну, тобто, наш виборець уже потрошку після всіх цих подій в країні вже починає розбиратися у політичній ситуації і в партіях, їхніх обіцянках.
Так.
Люди давно розібрались, впевнений, і єдине, що люди втомилися від такого валу інформації і тим більше популізму. От, немає конкретики, є загальність певна, але е, люди зневірені десь е, в цих е, гаслах, які вони бачать із білбордів, гасла, які е, політики щодня доносять із е, засобів масової інформації, але немає конкретних прикладів вирішення е, справ в конкретних регіонах, е, в конкретних громадах.
Тобто, ви гадаєте, що людей, які купляться на ось ці популістичні гасла на білбордах, все ж таки буде менше, ніж на це розраховують самі партії?
Я вважаю, що так, і їх буде менше, ніж було на минулих виборах, і з кожним вибором їх буде меншати і меншати.
Я думаю, що так.
Ну, це цивілізаційний, цивілізаційний поступ України. І ще хочу сказати, що таку, таку річ, що, м- розумієте, виборець уже не хоче чути таких гасел, як краще життя, там, змінимо життя, ще щось. Він хоче чути конкретику, він хоче е, чути про те, чи буде їздити громадський транспорт в Ужгороді до двадцять четвертої нуль нуль, чи буде колись тротуар на Собранецькій вулиці, чи буде колись е, смітники на площі Театральній і такі конкретні речі, розумієте, а не аморфні якісь представлення про прекрасне життя і про контрактну армію.
Зрозуміло. Ну, перейдемо до нашої, до нашого наступного питання. Зараз, ну, практично всі, якщо не всі, то більшість людей мають, я маю на увазі молоді або людей середнього віку, мають свою сторінку в якійсь соціальній мережі, у тому ж, наприклад, Фейсбуку. У Фейсбуку є безліч різних груп, тих самих політичних партій або політиків. Отже, на ваш погляд, чи можна вважати чорним піаром, якщо, до прикладу, один кандидат зі своєї особистої сторінки на тому же Фейсбуку поливає брудом іншого кандидата або його партію? Чи є це нормально? В принципі, це просто його точка зору. Чи він як політик мав би трошечки з етичної точки зору не так себе поводити в соціальних мережах, в яких читає дуже багато людей?
Ну, скажіть, пане Олександр.
На мій погляд, <laughs> все залежить від рівня розвитку будь-якого політика, та? Його вихованості, культури політичної, спілкування в соціальних мережах. Якщо він хоче таким чином підняти свій рейтинг, то він йде таким шляхом – обливання брудом свого конкурента. Це свідчить про інше, що йому немає реально що запропонувати своєму виборцю по великому рахунку, і він не бачить інших в системі координат свого спілкування, він не бачить інших шляхів, як на негативі будувати свою політичну боротьбу. А ми би хотіли почути думки політиків, конкурентність один між одним, дебати в кінці кінців, і здебільшого на виборах мають перемагати не популісти, а люди конкретних справ, які можуть реальні речі запропонувати для вирішення проблем громади і не будувати свою політику на брудних технологіях, на закидах і неперевірених фактах.
Так.
Я єдине хотів додати, що <clears throat> ну, я теж є активним користувачем Facebook і веду свою сторінку, але ну, трохи не погоджуюсь, тому що Facebook, Facebook сторінка людини – це її особиста, ну, якась ніша, особиста, я не знаю, це, це її особиста справа, як на мене. Тому я, наприклад, на своїй Facebook, Facebook сторінці пишу те, що думаю, ну і часто навіть не підбираючи слів. І вважаю, що кожна людина має право це робити. От е, інша справа десь у інших площинах, там, <clears throat> ну, я не знаю, в ефірі телебачення або ще десь, хоча й тут можна посперечатися. Розумієте, ми живемо в такий час, особливо після революції і після цих смертей, і під час війни, коли е, ну, багатьох уже, багатьох уже тіпає від цієї, від цього, цієї занадто поблажливої толерантності і такого м, убаюкування злочинців, злодіїв і, і тих, хто довів країну до війни. Тому є люди, ну їх інколи і людьми важко назвати, які довели нас до цього стану. Е, тому підбирати слів, коли говориш про них або до них, особисто я не, не збираюся. І люди повинні розуміти це. Бо якщо їм, простим людям, ніхто цього не пояснить, то вони е, можуть назвати Погорєлова або Волошина, або Андрієва рятівниками міста. А реально це треба, треба розуміти, що ці
Ну, я вас так розумію, ви маєте на увазі, що,
Ми говоримо про інші речі, да?
люди довели місто до безладу.
Ми говоримо про реальні справи, реальні конкретні факти, а інше питання – питання бруду.
що політик може, наприклад, зі своєї сторінки на Фейсбуку критикувати іншого політика, якщо це конструктивна критика, а не просто виливання
Абсолютно.
Так, якщо є за що е, критикувати, то ну, дивіться, я, я, мене можуть назвати вже політиком, можливо, чи ну, я якби назвати себе громадським діячем, але я є кандидатом зараз в обласну раду.
бруду. Так.
І ну, хто мені заборонить писати те, що я думаю? Я це думаю, я хочу, щоб люди це читали, тому ну, це, це, це питання кожної людини.
Ні, ми просто маємо розмежувати, як кажуть, котлети окремо, а мухи окремо.
Мухи окремо.
Та? Конструктив – це одне обговорення, можливо, там під різними тонами, можливо, під критикою, можливо, інколи не зовсім коректною, а з іншого боку, коли йде чорний піар. Але я думаю, що образи, та, наклепи там і все таке.
Коли вже йдуть просто образи. Зараз ми вже з вами потрошку перейшли до досить такої болючої теми, як підкуп виборців.
На минулих виборах і за часів Януковича це явище було просто в нереальних, в колосальних масштабах. Людей звозили, людей купляли, голоса купляли просто пачками. На ваш погляд, чи є у вас підозри, що цього року чи будуть підкупи такими ж масовими, і, можливо, вони вже навіть розпочалися, чи підкупи, чи все-таки якось трошки акуратніше себе деякі кандидати будуть в плані саме підкупу поводити?
На жаль, не тільки за часів Януковича це було, а маємо приклад останніх виборів на довиборах до Верховної Ради України, коли ми бачили і, і гречку, і засівання, так би мовити. Я думаю, що ці вибори по всій території України так само засвідчать подібні речі. Мені так чомусь здається. Хотілося вірити, що ні, але ми ж розуміємо, що різні політичні сили йдуть і рвуться до влади.
Це той самий двісті п'ятий округ в Чернігові, ви маєте на увазі, так? Наскільки я розумію?
Так, так, славнозвісний двісті п'ятий округ, де зібралися, так би мовити, <laughs> кандидати, які не могли уступити один одному, використали багато брудних методів, ну, але, зрештою, результати ми маємо, і відлуння їх будемо мати на місцевих виборах. Тому що багато й тоді говорили, що це є апробація деяких технологій і для місцевих виборів. Єдине, що я <laughs> більш ніж переконаний, що Закарпаття не прославиться засіванням гречки, роздачею пакетів і все таке інше.
Ну, якщо чесно, вже інформація шириться про підкуп виборців в Ужгороді і в області також. І всі, ну всі, по суті, всі клони, які на, наштампувала партія регіонів колишня, це і опозиційний блок, і Відродження, і хто там ще, Наш край, і інші <clears throat> політичні так звані сили вже, ну, активно працюють в цьому напрямку. І як з цим боротися? Ну, важко сказати. Однозначно, що
Ну, чи є у нас взагалі зараз якісь механізми, механізми боротьби з підкупом? Чи можна взагалі хоч якось побороти це?
ну, зараз єдиний, єдиний, ну, один, ну, скажімо, єдиний реальний якийсь е, крок, який, який запускає голова адміністрації обласної Геннадій Москаль, він починає ці речі піднімати, він подає списки скупщиків голосів в органи, правоохоронні органи, але,
Дійовий.
Так, ми чули про ці списки. Там, наскільки я розумію, зараз іде слідство, так, розбирання в цих списках, які там були подані.
але, але знову ж таки, так, іде розбирання, але знову ж таки правоохоронні органи ще не реформовані. Тому я особисто в цю, в цю міліцію, яка працює в Україні, на Закарпатті, в Ужгороді, зокрема, я не вірю в це, що ці люди здатні когось притягнути до відповідальності за підкуп виборців на, на цьому етапі, на сьогоднішньому. Дуже хочеться вірити, що вона вже через рік буде кращою і, і ну, запуститься і поліція, є новий начальник в області, але поки що те, що я бачу, ну, це, це не робота, це не правоохоронні органи, це якась пародія. Тому тут єдиний шлях, яким ми будемо йти на цих виборах, і я закликаю і всіх виборців, всіх городян звертатись всіма можливими способами, якщо є такі факти. Ми будемо просто публічно, ну, скажімо так, наказувати людей, які займаються підкупом. Це буде досить жорстко, і ми, як громадські активісти, зможемо організувати, ну, такий хороший, хороший, хороший урок для цієї людини, скажімо, або, або провестися цим смітником по площі Театральній, або повисіти на стовпу, і після цього багато кому не захочеться робити вже далі підкуп.
Ну, я думаю, як, як, ну, як мінімум публічно висвітлювати ці питання, якщо є докази, що безпосередньо хтось когось підкупляв, чи гречкою, чи грошима.
І, і не тільки.
Ну, в будь-якому випадку ми маємо все це робити в правовій площині, для того, щоб нас в кінці кінців самих не звинувачили в порушенні закону. Звичайно, будь-хто, хто порушує закон, він боїться світла. Тобто їх треба витягувати із тіні в світло, і тоді насправді і повідомляти про всі ці факти, документувати, повідомляти всі відповідні компетентні органи і вимагати від них швидкого, чіткого розслідування, а також притягнення до відповідальності за порушення чинного виборчого законодавства і виборчих прав наших виборців.
Ну, до речі, на рахунок законодавства у нас є закон, є закон, підписаний президентом, закон про посилення відповідальності за підкуп, в якому передбачається посилення відповідальності не тільки тим, хто скупляє ці голоси, але і тим людям, хто бере гроші за те, щоб поставити свою галочку за ту чи іншу партію або за того чи іншого кандидата. Яким, яким чином можна взагалі е, довести, що та чи інша людина брала гроші за, за свій голос?
Це правильно, тому
Ну, тобто, одна справа, коли я прийшов на дільницю, я бачу, що там комусь дають гроші, о, так я побачив, він взяв гроші. Але ну, якщо це відбувається десь поза дільницею, десь в якихось там приватних бесідах,
Ну, це функція правоохоронних органів, знову ж таки, має бути заява від, від когось, від, ну, від громадяна якогось про те, що є підозра на підкуп виборців, має бути слідчий, має бути слідча група, яка опитає свідків, яка знайде якісь докази, там купюри поміщені, ще якось. Ну, я не знаю, я не слідчий. В усьому світі це працює, а у нас, на жаль, на жаль, <clears throat> вчитися.
ну, нам ще, напевно, потрібно трошки почекати, щоб правоохоронні органи так працювали, як вони, в принципі, мають працювати.
сто процентів.
я думаю, що всі ці технології не є новими для нас, і наші правоохоронці знають, як працюють ці мережі, мені так здається. Просто від волі керівництва правоохоронних органів багато чого залежить. Якщо вони докладуть максимум зусиль до виявлення таких фактів, вони знайдуть, виявлять ці факти, задокументують і доведуть справу до логічного завершення, а саме до притягнення винних до відповідальності.
І ще одне невеличке до вас питання є. Брудні технології, чорний піар, на ваш погляд, на вашу думку, хто все-таки більше, більше може купитися на ці оці технології? Тобто це молодь, або люди середнього віку, або люди вже похилого віку. Тобто чи є таке зараз прийнято говорити про те, що молодь зараз вона всьому розбирається, молодь у соціальних мережах, а люди похилого віку нічого не знають, тільки дивляться телевізор. Хто, на ваш погляд, чи молодь, чи люди похилого віку можуть більше піддаватися на ці маніпуляції, на ці білборди?
На мій погляд, так би мовити, постраждалим від чорних технологій може бути будь-хто, незалежності від статі <laughs> і віку. Важливо те, що мені, на мій погляд, люди за двадцять років незалежності більше та, України вже навчилися розрізняти, де є правда, де неправда, де чорні технології, і вони здатні відрізнити одне від одного, так би мовити, як я вже <laughs> говорив, котлети окремо, мухи окремо, і вони бачать, де фальш, де є правда, і здатні зробити, в принципі, свій вибір. І вони знають ціну кожному політику і реальним справам кожному політику.
Розумієте, люди маніпулюють вибором, вони думають, що маніпулюють вибором. Вони вже наперед, ще, не, ще коли навіть не почався виборчий процес, розраховують, що як, які будуть в кінці результати. Ага, результати, ага, від, від того стільки відтягнемо, то стільки набере, тому так добавимо, а тут це зробимо, а так. Люди забувають про, ну, ці технології, ці політики забувають про головне, про виборця. Про те, що виборець прийде і проголосує так, як захоче проголосувати. Тому, ну, мені здається, що не працюють ці технології вже. Принаймні після Революції Гідності вони вже працюють набагато менше. Я пройшов в минулому році ці парламентські вибори, я був самовисуванцем. Я не працював ні по яким технологіям. Зі мною були волонтери, я робив цю кампанію, ну, повністю, хтось сміявся з цього. Крейдою чи друкували десь на принтері, хто скільки міг, і просто говорили з людьми, ну і якийсь результат я набрав. Я набрав чотири тисячі голосів без жодних технологій, технологій і піарщиків, і, різно, і різного цього всього бреду. Тому треба від цього відходити. Я за те, щоб кандидати в депутати йшли до людей і з ними спілкувались очі в очі. Оце єдина технологія, яка має працювати. Всі інші речі, пора від них потроху відходити вже.
Тобто більшість людей, на ваш погляд, уже знають, що якщо вони візьмуть тих двісті-триста гривень, то наступні декілька років їм доведеться жити і з тими людьми, і за керівництво тих людей, за, за кого вони проголосували за ці гроші.
Їм доведеться жити за двісті гривень, на жаль.
Зрозуміло. Ну що ж, ми сьогодні говорили про таку дуже цікаву річ у наші дні, як брудні технології та чорний піар на виборах дві тисячі п'ятнадцять. Спілкувалися ми сьогодні із нашими гостями, активістом Ужгородського Євромайдану, кандидатом в депутати обласної ради Юрієм Світликом, а також кандидатом в депутати обласної ради Олександром Довгошем. Дякую вам.
Щасливо, до побачення.
Дякую.
Ну а вам, наші глядачі, також до побачення, до нових зустрічей і всього найкращого.